Створюй музику з A I і заробляй на цьому. Привіт усім! Радий знову вас бачити. Сьогодні я покажу вам, як створити музику, використовуючи інструменти зі штучним інтелектом, і як перетворити цю музику на реальний дохід. Ми пройдемо шлях від ідеї до фінального релізу на платформах типу Spotify та Apple Music. Погнали!
Systems locked, but I'm alive. Wired pulse, I start to drive. Engine.
Спочатку відкрийте suno крапка com. Саме тут ми будемо створювати наш оригінальний трек за допомогою простого текстового промпту. Я вписую щось на кшталт інструментальний афро-хаус трек з перкусією та шейкерами. За кілька секунд Suno видає нам два варіанти. Я прослуховую обидва і вибираю той, що підходить найкраще. Маємо повністю згенерований A I трек з інструментами, атмосферою. Усе готово. У Suno ви можете редагувати пісню прямо на сайті. Можна змінити текст, перебудувати частини треку або зробити ремікс, користуючись вбудованими інструментами. Але в цьому відео ми оберемо більш креативний підхід. Замість вбудованого редагування ми розіб'ємо трек на окремі шари і створимо власну унікальну версію. Тепер переходимо на moises крапка A I, завантажуємо щойно створений трек із Suno. Обираємо розділення на п'ять доріжок: вокал, барабани, бас, клавіші та інше. Після обробки ми отримуємо чисті розділені аудіофайли. Завантажуємо їх і переходимо до реміксу. Відкриваємо Ableton Live і перетягуємо туди аудіодоріжки з Moises. Отут і починається справжня творчість. Можна ізолювати барабани, вирізати вокал, змінити синтезатори, перебудувати ритм, усе на ваш розсуд. Також можемо використати Splice App, де можемо знайти безліч інструментів, вставок та ефектів. Коли трек звучить як треба, експортуємо його у форматі високої якості WAV. Настав час оформити обкладинку. Можна скористатися A I-сервісами типу DALL-E або Canva A I. Я використовую Kittl – онлайн-платформу для дизайну, яка дозволяє створювати ілюстрації та текст за допомогою штучного інтелекту, без навичок дизайну. Класно! Завантажте зображення, ми використаємо його у наступному кроці. Тепер час завантажити наш трек на всі основні музичні платформи. Я використовую Distrokid, один із найшвидших та найзручніших сервісів для розповсюдження музики на Spotify, Apple Music, YouTube Music та інші сервіси.
Посилання буде в описі під відео. Але майте на увазі, Distrokid не є безкоштовний. Вони беруть невелику щорічну плату, приблизно двадцять доларів на рік. Це дає можливість завантажувати необмежену кількість треків під одним іменем артиста. Ідеально, якщо ви плануєте регулярні релізи. Вводимо назву треку, ім'я виконавця, жанр, додаємо обкладинку, яку ми створили раніше, і завантажуємо фінальний WAV файл з Ableton. За кілька днів наш A I трек буде доступний по всьому світу. І ось так, від ідеї до доходу за допомогою штучного інтелекту. Якщо це відео було корисним, став лайк і підпишись, щоб не пропустити нові креативні туторіали. Побачимось у наступному випуску.